У Ленінському суді Кропивницького секретарю Кіровоградської єпархії Української православної церкви Роману Кондратюку обирали запобіжний захід. Підозрюють у розпалюванні національної, расової чи релігійної ворожнечі.
Це підтверджується зібраними у кримінальному провадженні на даний час доказами, такими як актом огляду електронних сторінок мережі інтернет, протоколом огляду документів, допитом в якості свідків певного кола осіб, протоколом обшуку, проведеним за певними адресами, враховуючи і місце проживання Кондратюка, і протоколом обшуку, проведеним за адресою управління Кіровоградської єпархії УПЦ.
Роману Кондратюку вручили підозру після обшуків Служби безпеки України у січні цього року в Кропивницькому монастирі, де знайшли прокремлівську літературу та російську символіку. За даними речниці служби, це книги та газети, зміст яких направлений на заперечення суверенітету та самостійності України. Під час судового засідання прокурорка просила суд застосувати до підозрюваного запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту.
Особа може переховуватися від суду, прокуратури та органів досудового розслідування. Може незаконно впливати на свідків у кримінальному провадженні, які вже допитані і можуть змінити свої покази в майбутньому. Та так як досудове триває розслідування і свідки ще по кримінальному провадженні встановлюються, особа може впливати також і на них.
Адвокат Сергій Галушко просив суд проявити розуміння і милосердя до свого підзахисного і обрати йому запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Це, зокрема, своєчасно приходити в суд і на виклики слідчого. Обґрунтовував скаргами клієнта на погане самопочуття і тим, що він є єдиним годувальником у родині.
Протягом місяця лікування амбулаторне поліпшень не відчуває. У зв'язку з цим йому було видано електронне направлення на проведення госпіталізації. Якщо мій підзахисний не буде залишати фактично своє місце проживання, він не зможе працювати. Відповідно, він не зможе отримувати заробітну плату, ваша честь. Для того, щоб заробітна плата навіщо йому потрібна? По-перше, це утримувати сім'ю, а по-друге, платити за квартиру, ваша честь. Нам відомо, що на сьогоднішній день квартира в нього наймана.
Не переховується від слідства і сприяє під час досудового розслідування, говорить Роман Кондратюк.
На когось впливати я не збираюсь. Навпаки, я стараюсь робити все для того, щоб слідство пройшло як положено і повністю визнаю ту вину, яку мені вміняють.
Суддя Леонід Плохотніченко обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту.
Заборонити підозрюваному цілодобово залишати своє фактичне місце проживання, не відлучатись за межі Кіровоградської області без дозволу слідчого прокурора або суду, повідомляти слідчого прокурора чи суд про зміну місця проживання.
Рішення судді адвокат з підозрюваним коментувати відмовились. Пане Романе, а можна?
Та нічого ми коментувати не будемо. Ну, до судді, будь ласка, звертайтеся за коментарем.
Щоб подати апеляцію на рішення суду, мають 5 днів. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.